Вітаю вас, пані Уляна Надія.
Дуже приємно, дуже приємно.
Вітаю вас, Марк. Мені також дуже приємно. Я дуже давно слідкую за вашою діяльністю і надзвичайно вдячний за таку щиру, відкриту, все віддаючу активність для того, щоб допомогти зараз Україні. Ініціатива щодо складання, збирання і передання війська десятків тисяч аптечок, які в той час, коли вони були надзвичайно потрібні і в Україні просто не знали, не мали просто досвіду бойового застосування цих аптечок. І я чув безпосередньо від воїнів Збройних сил України, скільки здоров'я і життя врятувала своєчасно надана медична допомога, в тому числі з застосуванням тих медикаментів, які там були розташовані. Рівно тиждень тому відбувся урочистий запуск Київської патрульної поліції. В програмі підготовки українських поліцейських ви також брали участь і навчали їх, яким чином надавати першу медичну допомогу. Ваше навчання, ваші тренінги поліцейським вже знадобилися, і з застосуванням тих знань, які ви їм надали, вже було врятовано життя людини. Хотів би повідомити, що я прийняв рішення скористатися своїм правом надання українського громадянства.
Прийняття до громадянства України Супрун Уляни як особи, прийняття якої до громадянства України становить державний інтерес для України.
Пані Уляна Надія, я вас, я вас вітаю.
Відповідно до пункту статті прийняти до громадянства України. Президент України Петро
І для,
Дуже дякую.
Порошенко.
і для мене велика честь вручити вам український паспорт.
Указ Президента України про прийняття до громадянства України Супруна Марка як особи, прийняття якої до громадянства України становить державний інтерес для України. Прийняти до громадянства України.
Марк, від імені українського народу я вас вітаю з прийняттям українського громадянства і вручаю вам український паспорт.
Сердечно дякую, пане президенте.
Спасибі вам велике.
<clears throat> Я пам'ятаю першого грудня е, на Банковій, як почався Майдан, і ви відстоювали той самий інтерес захистити протестувальників. І я зрозумів тоді, що е, нам доведеться бути поруч, пліч-о-пліч з вами, щоб розвивати ту нову Україну. І я сильно дякую, що ми маємо ту нагоду працювати разом.
Дуже дякую. І дякую, що тоді було разом. І дякую, що весь цей час ви залишаєтесь разом з президентом і разом з Україною.
Перше, хочемо як головного командувача Збройних сил України передавати вам одну аптечку от шеврони нашого, нашої організації.
Персонально.
То це на, на вашу форму.
Це державний для центральної великої України, це для Заходу, очевидно, і це для АТО.
А це в АТО.
Фантастично. <laughs> Марк, дуже дякую. Пані Уляна, Надія, дуже дякую. Я можу сказати, що українські Збройні Сили просто народилися. Не вдруге, а вперше народилися за цей важкий рік, в тому числі і вашими зусиллями.